Шановні колеги. Я Лисенко Надія Іванівна, методист з біології та екології Луганського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти. Дозвольте привітати вас з початком навчального року, побажати вам всім миру, взаєморозуміння, ентузіазму та творчого натхнення. Сьогодні до вашої уваги я пропоную доповідь про особливості викладання біології у дві тисячі п'ятнадцятому-дві тисячі шістнадцятому навчальному році. Вивчення біології в загальноосвітніх навчальних закладах у цьому навчальному році має три важливі особливості. Перша – це те, що навчання предмета буде здійснюватися за двома чинними державними стандартами базової повної середньої освіти. У восьмому-одинадцятому класах за державним стандартом, який був впроваджений у дві тисячі четвертому році, а у шостому-сьомому за новим держстандартом дві тисячі одинадцятого року. Згідно цих законодавчих документів, курс «Біологія тварин» вивчатимуть одночасно учні сьомих та восьмих класів, але за різними навчальними програмами. Друга особливість полягає у тому, що викладання у шостих-сьомих класах здійснюватиметься за зміненою навчальною програмою. Зміни були внесені колегією Міністерства освіти і науки України після громадського обговорення з метою розвантаження змісту програми, урахування вікових особливостей розвитку дітей та включення інформації про сучасний розвиток науки і технологій. Що стосується програмного забезпечення інших курсів шкільної біології, то залишаються чинними програми, які використовувалися у минулому році, і вони представлені перед вами на слайді. У якості програм факультативів та курсів за вибором з біології та екології міністерство рекомендує використовувати збірник навчальних програм курсів за вибором та факультативів з біології для допрофільної підготовки та профільного навчання видавництва «Аксіома» дві тисячі дев'ятого — чотирнадцятого років, це для сьомих-одинадцятих класів. Збірник навчальних програм екологічного напрямку, перша частина, для організації допрофільної підготовки учнів загальноосвітніх навчальних закладів для п'ятих-дев'ятих класів. У всіх навчальних програмах вчителям необхідно звернути увагу на наступне. Зміст навчального матеріалу. У темах формулювання стисле, і це дає змогу вчителю творчо планувати вивчення матеріалу. Друге – це кількість годин, передбачених для вивчення окремих тем чи розділів. Вона є орієнтовною і може бути змінена вчителем у межах годин, визначених типовими навчальними планами, але так, щоб не порушувалася логіка викладу курсу. Резервні години, зазначені у програмі, можуть бути використані для повторення, систематизації, узагальнення навчального матеріалу, контролю та оцінювання навчальних досягнень учнів.
Час проведення шкільних екскурсій, передбачених навчальною програмою, учитель обирає самостійно. І нарешті останнє. Вимоги до знань та вмінь учнів, що передбачені у кожній темі програми, вони є обов'язковими результатами рівня навченості учня. Нагадуємо, що в організації навчально-виховного процесу можна використовувати тільки ті навчальні програми, підручники та навчально-методичні посібники, які, по-перше, мають відповідний гриф Міністерства освіти і науки, і, по-друге, якщо від дати надання грифу даному посібнику минуло не більше п'яти років. Перелік навчальних програм зі змінами підручників та навчально-методичних посібників для загальноосвітніх навчальних закладів, які схвалені для використання, можна знайти на сайті Міністерства освіти і науки України. Значну увагу вчителів у цьому навчальному році привертають методичні особливості викладання курсу «Біологія тварин» у сьомому класі. Змінена програма цього курсу продовжує розвивати функціональні та порівняльні підходи щодо формування в учнів системи знань про особливості процесів життєдіяльності тваринного організму, різноманітність тварин та їх роль у природі. Але структура вивчення курсу суттєво відрізняється від попередньої, за якою нині будуть навчатися восьмикласники. Очевидно, труднощі викладання у вчителів будуть виникати на етапі відбору інформації та вибору методів навчання, адже фактично один і той самий матеріал необхідно буде подавати у різних обсягах і з різним рівнем складності. За новою програмою формування системи знань про тваринний світ здійснюється не в процесі вивчення загальних характеристик таксонів, типів, класів, рядів, а при вивченні біологічних особливостей тварин, які мають пристосувальне значення до їхнього середовища існування та способу життя. З поняттям класифікації тварин учні тільки знайомляться. Загалом, вивчення системи знань про тваринний світ здійснюється за принципом від загального через конкретне до загального. Попередні програми передбачали послідовність тем за принципом лінійного ускладнення та поглиблення знань у форматі, у форматі концентричних кіл. Тобто, вивчаючи наступний клас чи тип тварин, учитель наголошував на новоутвореннях порівняно з попереднім класом. Відповідно до нової навчальної програми, учні засвоюють знання про процеси життєдіяльності представників фауни відокремлено від теми різноманітність тварин. Розглянемо це на конкретному прикладі. Урок на тему «Опора і рух», види скелета, застосування опорно-рухової системи має формувати в учнів знання про різноманітні види скелетів тварин, від найпростіших до складних, та причини появи таких ускладнень у зв'язку з особливостями їх життєдіяльності.
І оскільки обсяг інформації є значним, а ми не маємо на меті переобтяжувати дітей, необхідно сформувати в учням нав-, в учнів навички аналітичної діяльності та логічного мислення. Потрібно, щоб вони розмірковували та пояснювали, чому червів задовольняє шкірно-м'язовий мішок, а більшість молюсків ховається в черепашку, чому жаби не можуть повернути голову вбік, а лицьовий відділ черепа ссавців є більшим за мозковий. Вивчення тем має бути позбавлено надмірної детальної інформації про внутрішню будову та систематику тварин. Розглядаючи питання різноманітності, необхідно знайомити учнів з представниками фаунами, поширеними в Україні і особливо з місцевими видами. Зробити вивчення цього питання цікавим і наочним допоможуть ресурси інтернету. До прикладу, просвітницька інтернет-програма «Молюски» розроблена співробітниками лабораторії малакології Державного природничого музею Національної академії наук України. Ви, очевидно, знаєте, що молюски, особливо наземні, погано представлені науково-популярній навчальній літературі. Навіть у виданнях, призначених для вчителів біології, часто наводять лише фрагментарні та малодостовірні або застарілі дані. Аби заповнити суттєвий пробіл у популяризації малакологічних знань, лабораторія Державного природничого музею розробила інтернет-проєкт «Молюски». Представлені в ньому матеріали будуть цікавими та корисними школярам та вчителям. Наразі проєкт містить чотири основні рубрики, які періодично поповнюються новими матеріалами. У рубриці «Історія» коротко описана історію формування малакологічного фонду музею. Текстову частину доповнюють фотографії окремих фондових матеріалів. У рубриці «Публікації» бажаючі зможуть ознайомитися з основними науковими здобутками лабораторії. У рубриці «Дітям про молюсків» викладено матеріали, що розповідають про цікаві та науково достовірні речі простими словами, а також ілюструють розповіді ретельно підібраними фотографіями. У анотованій фотогалереї представлені багаті фондові матеріали музею, де зберігається одна з найбільших і найстаріших малакологічних колекцій України. Доречним на цьому сайті є й те, що матеріали можна скачати і роздрукувати. Звертаємо вашу увагу на те, що зміст теми «Процеси життєдіяльності тварин» є пропедевтичним і створює підґрунтя для засвоєння курсу біології восьмого класу, що важливо, оскільки новою програмою з біології передбачена менша кількість годин на вивчення біології людини – сімдесят годин замість ста п'яти годин за навчальною програмою дві тисячі п'ятого року. Практичні роботи даної навчальної теми спрямовані на здійснення учнями порівняльного аналізу будови систем органів тварин різних груп у взаємозв'язку з ускладненням їхніх функцій як результатом адаптації та еволюційного розвитку.
У зміст нової програми для сьомого класу включена нова для шкільного курсу біології тварин тема «Поведінка тварин». У ній розглядаються біологічні основи поведінки представників фауни, питання їхньої комунікації, значення поведінки для пристосування тварин до умов існування. Вивчаючи форми поведінки, необхідно звертати увагу на її причини, її становлення в процесі індивідуального розвитку, значення для виживання. Вивчення біології в цьому навчальному році – це реалізація особистісно орієнтованого, діяльнісного і компетентнісного підходів до навчання біології, які задекларовані в державному стандарті. Особистісно орієнтований підхід спрямований на розвиток особистості учнів, можливості їх інтеграції до соціокультурного середовища. Діяльнісний спрямований на розуміння, на розвиток умінь і навичок учнів застосовувати здобуті знання у різних навчальних і життєвих ситуаціях. І нарешті компетентнісний підхід спрямований на формування ключових загальнопредметних і предметної біологічної компетентностей. У складі предметної біологічної компетентності учені визначають три компоненти. Когнітивний, який включає фундаментальні біологічні знання, діяльнісний, що передбачає володіння різними способи, способами діяльності, уміння вчитися, досвідом творчої діяльності та емоційно-ціннісного ставлення до природи. І культурно-ціннісний, біологічні знання як загальнокультурна цінність, як ціннісне ставлення до природи і до життя. Упровадження компетентнісного підходу зумовлює використання завдань, виконуючи які учні зможуть набути умінь самостійного вивчення природи, навчатись застосовувати знання у нетипових ситуаціях, розв'язувати завдання, що пов'язані з власною життєдіяльністю, навчитись формулювати оцінні судження, виявляти ставлення до тваринного світу та живої природи. Про когнітивну та діяльнісну компоненту біологічної компетентності багато сказано в методичній літературі. Хотілося б звернути вашу увагу на культурно-ціннісну складову. Її формування можливо завдяки посиленню екологізації змісту біологічної освіти, його здоров'я-збережувальної спрямованості та посиленню національно-патріотичного аспекту навчання. Останнє забезпечує формування моральної позиції учня, яка виражається в почутті патріотизму, національної гідності, відданості своїй вітчизні, відповідальності за раціональне використання і збереження її природних ресурсів. Звичайно, ефективність реалізації вищеназваних підходів буде залежати від рівня професіоналізму та творчості вчителя. Для полегшення задач рекомендуємо залучати учнів до участі в заходах з охорони довкілля, які проводяться в школі та населеному пункті, до підготовки повідомлень про рідкісні рослини, гриби, лишайники, які занесені до Червоної книги, до вивчення природоохоронних об'єктів свого краю і місцевості, долучення школярів до святкування видатних дат, які б викликали почуття гордості за наукові національні здобутки. Також пропонуємо учителям біології використовувати при викладанні предмету методичні рекомендації щодо національно-патріотичного виховання згідно додатку до наказу Міністерства освіти і науки України від шістнадцятого червня дві тисячі п'ятнадцятого року за номером шістсот сорок один, де зазначено внесок українських науковців та педагогів у розвиток науки. У процесі вивчення біології тварин важливо продовжувати розвивати пізнавальний інтерес у школярів, пропонуючи самостійну роботу з різними джерелами інформації, науково-популярною літературою, відеоматеріалами, ресурсами інтернету тощо. Позитивно мотивують навчальну діяльність школярів і методи навчання, такі як фауністичні спостереження, дослідження у природі, виконання елементарних дослідів, розв'язання проблемних завдань, створення міні-проєктів. В організації навчально-виховного процесу важливу роль відіграє оцінювання навчальних досягнень учнів. Нагадуємо, що лишилися чинними критерії оцінювання навчальних досягнень учнів у системі загальної середньої освіти Міністерства освіти і науки від тринадцятого квітня дві тисячі одинадцятого року та двадцять першого серпня дві тисячі тринадцятого року. Видами оцінювання навчальних досягнень учнів з біології надалі залишається поточне, тематичне, семестрове, річне оцінювання та державна підсумкова атестація. Поточне оцінювання здійснюється щоденно у процесі поурочного вивчення теми, водночас до нього належить виконання лабораторних і практичних робіт. Зауважимо, що в критеріях оцінювання навчальних досягнень зазначено вимоги до оцінювання лабораторних практичних робіт щодо їх виконання, оформлення та формулювання висновків. Так як важливою складовою навчання біології є формулювання, формування в учнів практичних умінь і навичок під час проведення лабораторних і практичних робіт, оцінювати їх учителю необхідно за кінцевим результатом навчальної діяльності учнів, за процесом його досягнення, зважаючи на рівень самостійності учнів у виконанні роботи та формулюванні висновків. Рекомендовано оцінювати практичні та лабораторні роботи з біології в усіх учнів класу або вибірково на розсуд вчителя, в залежності від способу виконання – демонстраційна, фронтальна, групова чи індивідуальне. Тематичне оцінювання треба здійснювати на підставі результатів опанування учнями матеріалу теми відповідно до вимог навчальних програм, при цьому не усереднюючи бали, а оцінюючи рівень навченості.
Рекомендуємо також за можливістю в З Н З проводити заняття в кабінеті біології. При цьому особливої уваги потребує дотримання правил безпеки життєдіяльності. Вимоги безпеки наведено в інструктивно-методичних матеріалах «Безпечне проведення занять в кабінетах природно-математичного напряму загальноосвітніх навчальних закладів». Це лист Міністерства освіти від першого лютого дві тисячі дванадцятого року. У зазначених матеріалах перелічено нормативно-правові документи з питань охорони праці та безпеки життєдіяльності в навчальних закладах системи загальної середньої освіти, описано загальні положення щодо забезпечення безпечних і нешкідливих умов навчання, особливості безпеки під час проведення робіт з біології, порядок проведення, тематика та організація проведення інструктажів з безпеки життєдіяльності учнів. Наведено зразок журналу реєстрації первинного, позапланового, цільового інструктажів з безпеки життєдіяльності учнів. І також ви знайдете зразок паспорта кабінету та акта дозволу на проведення занять в кабінеті. Нагадуємо, що залишаються актуальними методичні рекомендації міністерства щодо організації навчально-виховного процесу і вивчення біології попередніх років. Тексти методичних рекомендацій розміщені на сайті міністерства та в інформаційних збірниках Міністерства освіти і науки відповідних років. Матеріали для проведення уроків і занять висвітлено на сторінках педагогічної методичної преси, у журналах «Біологія і хімія в рідній школі», видавництво «Педагогічна преса», «Біологія. Шкільний світ», «Біологія», видавнича група «Основа», у науково-популярних журналах для школярів «Колосок», «Біологія для допитливих», «Юний натураліст», «Країна знань» тощо. У випадку виникнення питань ви можете звернутися за допомогою за телефоном, який зазначено на слайді, ну або написати нам лист за адресою, яка також зазначена на слайді. Дякую за увагу.